Ось так раніше виглядало урочище «Камінчики» в Перечині. Але торік з ініціативи місцевих жителів волонтери, зібравши небайдужих, розчистили багаторічні хащі, прибрали та облаштували місце відпочинку на березі річки. Такий вигляд пляж має тепер. Голова громадської організації «Екологічний погляд» Михайло Малош розповідає: дуже хотіли створити місце в громаді, де можна відпочити й побути наодинці з природою.
Якщо говорити про громаду в цілому, є декілька місць відпочинку, конкретно про Перечин як місто е, дефіцит.
Зміни стали можливими завдяки проєкту «Урочище Камінчики».
Проект триває вже другий рік поспіль, підтримується другий рік поспіль релокованим бізнесом. Ми почали з розчистки території в минулому році, розчистки борщовика, хащів. Цього року ми зробили дорогу, створили пляж, розмістили волейбольний майданчик, сто тридцять два посадочних місця, освітлення з сонячними панелями, мусорний контейнер, туалет, роздягалка і це все в урочищі Камінчики.
Цьогоріч долучилися не лише місцеві жителі, а й внутрішньо переміщені особи. Усі разом працювали над облаштуванням місць відпочинку. А для того, щоб такі зміни на краще запам'яталися, молодь улаштувала спортивне змагання та невеличке свято.
Під час відкриття урочища Камінчики відбувся міні-фестиваль з початковою програмою, це волейбольним турніром, в якому прийняли участь представники Порошкова, Тури Ремети, Великого Березного, Ужгорода, Оноківців і навіть були представники зі Сваляви. Переможцем турніру стали Березнянські леви, представники ес ем те Великий Березний. Після волейбольного турніру ми створили міні-фестиваль, під час якого Іванка покупала, покупала Іванка.
Ця частина свята вже більше впала на плечі Інгрід Шпаник.
Доєдналося також дуже багато людей. Спершу ми проводили майстер-клас для дітей з мамочками по плетінню віночків, щоб потім вже в кінці нашого свята запускати їх до річки. Ми проводили танці навколо вогню разом з маршмеллоу, дітки поїли маршмеллоу, всі гарно потанцювали, були стрибки через вогонь. Також ми з дівчатами, нашою командою зробили невеличкі квести для дітей. Вони протягом всього свята вони шукали якісь маленькі дрібнички і в кінці виігрували солодощі.
Активна молодь на цьому не зупиняється. Уже невдовзі планують облаштувати схоже місце відпочинку в сусідній громаді. А пляж у Перечині оновлюватимуть та вдосконалюватимуть.